Житомирське Полісся здобуло третю перемогу на літніх зборах, перегравши на виїзді Верес у матчі, який складався з чотирьох таймів по 30 хвилин.
Впевненість приходить з кожною грою і сподіваюсь, ми підійдемо до Ліги конференції в гарному настрої та впевнені в своїй грі.
Уперше у ворота суперника вовки поцілили вже на другій хвилині гри. Потім обидві команди обмінювалися атаками. Житомиряни більше володіли м'ячем. Однак і футболісти Вереса створювали моменти. Удруге м'яч у ворота Вереса потрапив на 76-й хвилині. Відзначився Луїфер Ернандес. А ще за 5 хвилин ударом з середньої відстані Богдан Кушніренко довів рахунок до розгромного 0-3. В завершальному таймі вовки змогли забити у четверте. Мустафаєв знову асистував від кутового прапорця, а Кушніренко оформив дубль, відзначившись ударом головою. Після цього наприкінці матчу Верес заробив пенальті, а Микола Гайдучик зумів забити гол. Фінальний свисток зафіксував рахунок 1-4.
Це була складна гра, тому що, ну, по-перше, так було жарко, по-друге, трохи втомлені, граємо під навантаженнями. Але так, результат гарний, скористалися всіма своїми можливостями, тому, в принципі, гра непогана була.
Житомирські вовки кажуть, наразі їхні головні завдання – набрати хорошу фізичну форму та дотримуватись вказівок тренера, щоб досягти максимальних результатів.